Доброго дня всім! Час летить дуже швидко, і ось уже минув рік відтоді, як сімнадцятого листопада я відкрила цей канал. У зв'язку з цією подією я хотіла зняти таке собі ювілейне відео, підбити підсумки, поділитися статистикою розвитку каналу, своїми враженнями від процесу створення та публікування відео, а ще розповісти, що мене надихнуло відкрити канал про орхідеї фаленопсиси. І, звісно, трішки проговорити про самі рослини та моє ставлення до них. Таке собі невеличке відео про все потроху. Але не сталося так, як гадалося. Трохи прихворіла, та ще й з освітленням проблеми, тому зняти задуманий формат наразі не вийшло. Та все ж коротеньке відео про орхідеї та мій YouTube канал перед вами. Буду вставляти архівні кадри цвітіння квіточок, так як на сьогодні майже нічого не цвіте. Все ж Клеопатра, Розетта, Пілор Кімоно наразі квітнуть, тож кадри їх цвітіння будуть свіжими. Передусім хочу щиро подякувати всім своїм глядачам і підписникам, кожному, хто мене підтримував, ставив лайки, писав коментарі. Думала навіть назвати поіменно, але не певна, що це доречно робити на YouTube. Тож просто скажу, я щиро і від душі дякую кожному, хто був поруч. А як же я дійшла до того, щоб відкрити свій канал про орхідеї? Звісно, все почалось з любові до квітів, а саме до орхідей фаленопсисів. Ті, хто дивиться моє відео, знають, що перша моя орхідея дісталась мені хворою. Щоб її врятувати, я багато читала, дивилась відео, шукала інформацію всіма можливими способами. Не буду наразі переповідати всю історію про Августина, вона вже є на каналі. Пошуки знань були непрості. Поради часто суперечили одна одній, і в найпростіших речах бувала плутанина. Коли вже опускалися руки, я думала, а як інші це роблять, як у них ростуть орхідеї. Хотілося б побачити чиїсь історії від покупки до догляду, але таких відео я тоді не знаходила. Згодом я придбала свою першу здорову орхідею – Фаленопсис Happy Carol. Вибрала її сама в епіцентрі. Вона чудово росла і квітла, і я зрозуміла, що хоч і робила помилки в лікуванні Августина, до речі, я його таки вилікувала, і він уже цвів, а зараз ростить новий квітконос.
Усе приходить із досвідом. Перед тим, як відкрити канал, у мене вже було чимало орхідей. Вони зайняли всі підвіконники вдома і навіть у кабінеті на роботі. Якось ми з донькою пили каву, а це в нас справжній сімейний ритуал. І я жартома сказала, що, може, колись відкрию канал про орхідеї. Донька відразу ж насторожилась і перепитала: "Ти серйозно хочеш?" Я відповіла щось типу: "Ну, можливо, колись". А через місяць вона привезла мені свій ноутбук з оплаченою програмою для відеомонтажу. Ще рік після того вона періодично питала: "Ну що, ти вже почала?" А я відповідала: "Не на часі, ось закінчиться війна, тоді". І все ж доля вирішила допомогти, хоч і не простий спосіб. Якось ідучи з роботи, я впала і зламала ногу. І вже не могла сказати, що не маю часу на канал. Отак усе й почалося. Тож тепер усім раджу, якщо хочете щось зробити, робіть, не відкладайте на потім. Я подивилась кілька відео на YouTube про те, як створити канал, оформити його, публікувати ролики. Там багато порад, навіть таких як «Не просіть родичів підписуватись, якщо їм не цікаво». Насправді відкрити канал не складно, головне вірити в себе. Найскладніше знімати відео, які б людям було цікаво дивитись. Іноді думаєш: о, це відео класне, а його майже ніхто не переглядає. А інше, на яке не покладав особливих надій, раптом стає популярним. Назва мого каналу не оригінальна, зате повністю відповідає темі. У кожної орхідеї свій плейлист, де зібрані всі відео про неї, і короткі, і стандартні. Не всі рослини ще мають свої історії, але з часом я планую розповісти про кожну. Скільки в мене орхідей зараз, <laughs> навіть не скажу. Не прийнято рахувати рослини. Зайняті всі підвіконники вдома і на роботі. Хочеться кожній квіточці дати гарний догляд і достатньо простору. Але як воно буде далі, побачимо. Бо ж то оцінка, то свято, то просто впала в око. І ось їх знову побільшало.
Переважно в мене стандартні фаленопсиси, не мутанти. Хоч маю кілька мутованих рослин, пілорів, триліпсів, метеликів. Деяких уже показувала, а решту покажу згодом. Щодо каналу, скажу чесно, створення відео займає багато часу. Я стараюсь робити це регулярно, три короткі відео протягом тижня і одне стандартне у суботу. Але, звісно, є й інші справи в житті, тож не завжди встигаю. Часто знімаю наперед, тому іноді можуть бути невеликі розбіжності у часі між коротким і суботнім відео про ту саму рослину. До речі, за статистикою, третина глядачів дивиться лише суботні відео, ще третина лише короткі, і решта обидва формати. Тому іноді я показую одну подію двічі, просто для різних аудиторій. Це відео я теж записую трохи заздалегідь і не знаю, якою буде ситуація в країні на момент його виходу. Але дуже хочеться вірити в краще. На цьому буду завершувати. Ще раз щира подяка всім, хто поруч, хто дивиться, коментує, підтримує. Всім дякую за увагу!